Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео продовжуємо дивитися Azerbaijan Chess Championship дві тисячі двадцять шість, жіночий турнір. Сьогодні була перша партія чвертьфіналів, далі завтра буде у нас друга партія, і якщо буде необхідно, потім ще буде тайбрейк. Подивимось, чи тайбрейк взагалі знадобиться або ні, тому що сьогодні, наприклад, три з чотирьох партій завершились перемогою тієї чи іншої сторони, отже, є ймовірність, що взагалі тайбрейка у нас не буде. Таке теж може бути. Але сьогодні подивимось якраз дві з цих трьох результативних партій. Почнемо з партії Абдінова проти Мамедьярова. Тут у нас був англійський початок після це чотири, і далі, в принципі, вийшли у нас на позиції схожі до сицилійського захисту, тільки зі зміною кольору, що і часто буває. Ну і тут де чотири, наскільки я знаю, кінь це три найбільш популярний хід в даній позиції, теж можемо подивитись по базі. де чотири, до речі, по чесу на першому місці, так, кінь це три все-таки на другому місці, хоча кінь це три, скоріше за все, якраз і буде переходити в якісь такі сицилійські а, мотиви. Ну, де чотири теж дуже типова ідея. А, чорним треба грати Е Д, інакше, точніше Е чотири якраз інакше у них будуть проблеми. Кінь Е п'ять, Еф п'ять, захищають чорний пішака, і тут ферзь чотири. Ферзь чотири, я так розумію, що вже хід був не туди. А варто було з'їсти коня на це шість. Покажу приблизний варіант. А далі, наприклад, ферзь це два, еф три, підриваємо структуру і користуємось тим, що у чорних не вистачає поки що розвитку фігур, хоча насправді доволі швидко чорні це можуть нівелювати. Ну і позиція, я так думаю, наприкінці у нас буде близька до рівної. Давайте подивимося, що там з оцінкою у нас. Ну, я так розумію, що оцінка буде теж близька до нуля. Підвисає трохи у мене сьогодні інтернет та Lichess. Ну, не будемо чекати вже тоді, якщо він не буде показувати. Ну, в принципі, дійсно так і є, оцінка майже нуль. Отже, так і варто було зіграти, але ферзь чотири ідея логічна, тим не менш знайшовся сильний хід. Ферзь де шість, і тут, що цікаво, що після кінь це шість хочеться з'їсти на автоматі коня, але була дуже сильна ще ідея слон де сім. В чому сенс? В тому, що ми тепер за чорних не рушимо свою структуру. Структура залишається дуже сильною, і тут навіть ще є план з довгою рокіровкою. От цікаво, чи коротка рокіровка тут за чорних буде нормальним ходом, теж давайте подивимось. Немає короткої рокіровки по комп'ютеру в перших лініях, хоча теж хід можливий. Довга рокіровка ще точніше, ну і вже перевага під мінус одиниця тут була за чорних, доволі суттєва для початку партії. Однак замість слон де сім було просто бе це, ну і тут же структура у чорних погана на ферзовому фланзі, йти в довгу рокіровку це просто самогубство, тому пішли в коротку. Ну і тут е, поступово все одно чорні перехоплювали ініціативу, у них дуже сильний центр. Е, далі Теж, можливо, не ідеально вони грали, але тим не менш, після декількох ходів перевага залишалась на боці чорних. Ну, тут варто було не з'їдати пішака на еф три на проході. Такий хід вони зробили теж на автоматі, як кажуть, варто було, наприклад, а п'ять зіграти. А, ну, ідея піти а чотири, зрозуміло. Тим не менш, є, в принципі, хід теж нормальний, хоча позиція тут підрівнюється, кінь е три на е три помінялась, і отут варто було зіграти білим кінь це п'ять. Гарний хід на контратаку. Ну, перш за все, коня просто ставимо в центр, нападаємо на де сім. Якщо слон е шість, ферзь де два, захищаючи пішака на полі де чотири, і позиція приблизно рівна. В принципі, тут нічого страшного для білих немає. Однак в партії був хід такий трохи шаблонний тура на поле те один, і от далі еф чотири. Ми бачимо, що білі фігури дуже далеко стоять від короля, і чорні можуть почати дуже сильну атаку якраз на цього білого короля, який залишається в небезпечній ситуації. жі чотири, можливо, варто було зіграти, щоб трохи закрити позицію, але і там теж насправді погано. Погана ситуація у білих вже була. Слон жі два ще гірше, далі ферзь аш шість сильний хід. Ну, взагалі доволі сильна партія від чорних, не ідеальна, але тим не менш дуже гарна. Ну і тут слон еф п'ять теж хід не по першій лінії, але дуже зрозумілий, чорні виграють якість. Я думаю, що так би майже всі зіграли. Ну і все, позиція у білих просто розсипається, матеріалу немає, король слабкий, контргри немає, в принципі, взагалі ніякої. Тура е два, ну, в цій позиції вже там майже здаватись можна, кінь це п'ять ще фінальна помилка, ну, далі цю позицію оцінювати теж не хочеться доволі детально, вона вже не трималась. Єдине, що хочу відмітити, що чорні могли виграти ще точніше, якщо б зіграли тура еф вісім, ну, але вирішили вони не рахувати якісь зайві варіанти і просто тура е один. Зробили хід, помінялися. Від е, тура еф один немає нормального захисту, ну, позиція розвалюється. Що сказати, просто позиція розвалюється у білих. Кінь бе три, хоча комп'ютер вважає помилкою, вже я вважаю, що в тій ситуації треба було раніше щось думати. За білих цей хід так програє, але позиція так і так вже не трималась. Ну, тобто перша лінія, яку він, яку він пропонує, ферзь е чотири, а, теж не рятує. Ну, просто поміняємось, наприклад, за чорних, це найпростіше. Далі ферзь еф два я б зіграв, ферзь це один теж можливо. На бе два завжди пішак підвисає, слон підвисає, десь жі два ідея, ферзь аш два, дуже багато загроз. Ну, якщо ферзь жі два, там можна по-різному зіграти, і ферзь жі два, і тура бе два. Ну, позиція безнадійна, ферзь е вісім, до речі, не працює, тому що ми зіграємо слон еф вісім. Все одно доведеться йти ферзем назад. Слон жі два, до речі, теж відмічу, що не працює хід через ферзь один шах.
Ну, дуже впевнена перемога насправді у чорних. Тут білі щось по дебюту вже не те награли, і далі поступово чорні програли а, свою суперницю, хоча різниця в рейтингу не така велика, і тут якраз скоріше дебютна підготовка була на боці чорних. І покажу ще одну партію, теж доволі цікаву, з першого туру чвертьфіналу. А тут у нас грали Алєфвердієва проти Мамадзада. І дуже впевнена гра, перш за все, від білих. Ну, майже така, я б сказав, ідеальна партія, навіть так скажу. Дуже класна, особливо хто вивчає іспанську партію, за білих можете теж її подивитись більш ретельно. У нас ще буде такий більш швидкий огляд. Ну, насправді, позиція стандартна і типова, поки нічого цікавого не відбувається, все це теорія. Тут, я думаю, що у нас буде багато партій, давайте подивимось. Ще, до речі, я сказав багато, не так вже й багато, двадцять п'ять партій по базі майстрів, по базі Лічеса буде більше, але не дуже, навіть тисячі немає, для десятого ходу це мало. Так от, що тут у нас взагалі відбувається? Відбувається форсований варіант, доволі довгий. Насправді, саме ця позиція ще, в принципі, для чорних нормальна, але отут не дуже точний хід слон бе сім. Слон бе сім хід дуже очевидний, до речі, чорні вже замислились, я так розумію, що вони вже грали своєю головою, і зробили хід трошки не туди. Не туди, тому що цей слон може підвисати. Тут була ще класна ідея бе чотири від білих, щоб зафіксувати це поле, не дати піти так чорним, але і а чотири відразу теж, теж нормально. Далі теж форсований варіант. До речі, в принципі, навіть зараз позиція була ще більш-менш доброю. Так, у чорних не вистачає пішака саме в цій ситуації, але а, пішаки білих доволі слабкі, перш за все на королівському фланзі. Тут варто було просто зіграти рокіровка з нормальною позицією. Навіть якщо пішака не відіграємо, все одно ми розвиваємо фігуру. А, слон еф три трошки жадібний хід, можливо, чорні думали, що король в центрі буде стояти нормально, тому що вже ендшпіль. Але не все так просто виявилось. У білих навіть в ендшпілі теж є перспектива а, тиснути на короля. Отже, дивимось далі. Бачимо, що все одно координація фігур чорних тут не ідеальна, м'яко кажучи. Слон це шість підвисає в багатьох варіантах, король теж якийсь такий доволі сумнівний. Ну, король бе сім, от єдине, що, можливо, варто було тут піти. Я так розумію, що не подобався хід бе чотири чорним, і зрозуміло, що не подобався, десь ідея бе п'ять зіграти у білих. Ну, тиснуть, тиснуть білі, тут взагалі, якщо комп'ютер ще якось тримається, по-людськи таке б точно не хотілося б грати, і те, що далі було теж, все це було дуже неприємно. Позиція не безнадійна, далеко не безнадійна, плюс одиниця лише, але не хочеться просто сюди йти, просто принципово не хочеться.
Отже, в принципі, я вважаю, що саме рішення з'їсти на еф три, воно було не дуже вдалим ще раніше. Ну, а тут ще й слон де сім не дуже сильний хід. Чому так? Тому що це шість з темпом, тепер взагалі у чорних тут король просто вирізаний з боротьби, тура одна не захищає іншу. А, неприємно все це грати, можливо, чорні розраховували на контргру по лінії Є, але її немає, нормальної контргри. А далі. Ну, взагалі, от що цікаво, зараз у нас по матеріалу рівновага, але оцінка плюс п'ять. <laughs> Як не дивно, ніби тура зайва у білих. Ну, взагалі, тура на бе вісім так, вона дуже пасивна, майже без ходів, але щоб така була оцінка велика, теж не очевидно все це. Але за білих гра максимально проста, тура заходить на сьомий рядок, як часто в ендшпілі має робити. По сьомому рядку нападає на всіх пішаків, там де ще кінь може підвиснути. Ну і просто, просто розсипається позиція, тут здаються у нас чорні. Ну, можна було зіграти, до речі, тура аш сім, я думаю, тут вже приємний вибір. В принципі, я б навіть пішака просто з'їв шах, не знаю, скільки їх потрібно. Ну, я так думаю, що після шаху б якраз і зробили білий хід тура аш сім. Вже у них два зайвих пішаки, там підвисає слон, тура на бе вісім взагалі там максимально погана фігура. Просто там напівцугцванг ще, не те, що прям ходів немає, але позиція дуже погана. І, до речі, теж, що неприємно, що ще й слон застряг, якщо зіграти слон еф п'ять, єдиний хід на підбій, то міняємось. Давайте покажу цей варіант, наприклад, приблизна лінія, і далі тура аш вісім. І все. <laughs> Як не дивно, просто захисту від тура е вісім немає. Чорні пропливають. Така цікава ідея. Навіть не те, що коня вони втратили, ще й мат отримали. Ну, дуже класна партія від білих. От іспанські партії я цей варіант взагалі не знаю. Але є, можливо, серед нас ті, хто вивчає іспанську партію більш детально, і для них якраз ця схема буде доволі корисною. Отже, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.